Вони хочуть представляти Україну на Євробаченні. Днями оголосили імена півфіналістів національного добору. Їх 24. За право співати на масштабному пісенному конкурсі змагатимуться як зіркові гурти, так і досі невідомі артисти. Серед них є співак, якого обрали користувачі інтернету. Хто що виконуватиме, дізнавалась Анна Айзенберг.
Судді вже визначили претендентів, що виборюватимуть право представляти Україну на Євробаченні 2017.
Национальный отбор стал гораздо, мне кажется, более интересным и смотрибельным. Абсолютно всенародным и, в общем-то, то есть доступ к этому национальному отбору реально появился у всех желающих в нем участвовать.
І це правда.
Привет, ребят! Сегодня мы будем снимать для вас очень необычный ролик.
Це Руслан Кузнєцов. Він не співак, він популярний відеоблогер. Проте теж боротиметься за своє місце на Євробаченні.
Хочу всех победить.
Разом із дружиною знімає цікаві відео та оприлюднює їх в інтернеті. Коли почув, що можна потрапити до півфіналу добору міжнародного пісенного конкурсу через всесвітню мережу, запалився.
Уже даже такие большие люди, они замечают, что интернет. И я постоянно спрашивали, как я мог не попробовать этот шанс, когда я всегда мечтал заниматься музыкой, и у меня есть еще такой ресурс, как мои любимые подписчики. Как бы я, <laughs> когда выбирал себе псевдоним, у меня было ролики разного характера, такой мой личный анализ.
Хлопця була більш ніж 1000 суперників та 100-тисячна армія віртуальних прихильників. За кілька місяців отримав найбільшу кількість уподобань та переміг.
Я написал три песни для Евровидения, и они мне все три нравились, и я никак не мог выбрать, и в итоге я все их вычеркнул, выбросил, написал четвертую песню.
І от співатиме про мурашки, що бігають тілом, коли цілує кохана людина.
I think I know what's going on. My feelings rise and scares me to death.
Про любов співатимуть і популярні Sky, ті, що збирають цілі стадіони.
Україна, Україна.
Їх теж обрали до участі в конкурсі.
Українська версія називається «Я тебе люблю», а англомовна називається «All My Love for You». Дуже багато сил, енергії, ресурсів було вкладено в цю пісню. Всім подобається. Сподіваюсь, що вірю щиро, що нашим слухачам, глядачам теж сподобається.
Серед претендентів на Євробачення важковиків вітчизняної сцени Green Grey. На їхній музиці зростало ціле покоління українців.
Ты ждешь меня, а я не здесь. Я где-то в звуках стереосистем.
Вони не старіють та не вміють програвати.
Выигрывать мы умеем. Практически выиграли все, что возможно было выигрывать. Никогда не были ни вторыми, ни третьими. Здесь, конечно, будет проблема в финале.
Зіркове сузір'я півфіналістів національного добору вражає. Окрім гуртів Green Grey та Sky, змагатимуться О.Торвальд, Арсен Мірзоян, Іларія, Віталій Козловський.
Мы постарались, чтобы было максимально интересно, чтобы это были разные жанры, разные музыкальные стили, чтобы это были и парни, и девушки, и группы.
І основна новація цього року, яка стосується кожного, глядачі зможуть прийти на прямі ефіри півфіналів та повболівати за своїх фаворитів наживо.
4, 11, 18 та 25 лютого в Києві.
Будет очень много крутых музыкантов, которые мне действительно очень нравятся. У нас в машине играет музыка некоторых людей, которые будут участвовать.
Анна Айзенберг, Валерій Раташнюк, Андрій Скорик, програма «Вікна», СТБ.